Привіт, скорпіони! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня. Тиждень заключний для літньої пори, скоро вже осінь. По енергіях будемо дивитися на старших арканах. Отже, для скорпіонів. Так, колесо фортуни. Хм, ну тут багатогранна карта. Зараз ми її розкриємо. В чому саме буде її суть для скорпіонів? Сонце. Так. Ну, дивіться, для когось це може бути, для дівчата, для вас це може бути зустріч партнера. Зустріч з чоловіком вашої мрії, скажімо так. Містер Біг. <laughs> Тобто тут прямо можуть закрутитися прекрасні любовні історії. І це, от, як то кажуть, по долі, да? Тобто це не просто, не просто так. Це, зокрема, може бути людина, з якою ви колись в минулому посварилися або довго не спілкувалися, і вона проявиться знову. І вже запропонує вам, ну, щось конкретне. <laughs> Загалом по колесу фортуни це такий тиждень, коли все стається так, як воно має бути. Тобто, як би ви там не старались рулити корабль в одну сторону, він буде все рівно пливти там в ту, в яку потрібно. І від вас залежить лише ваш настрій і те, як ви сприйматимете події, які будуть відбуватися. Все інше вже доля керувати буде сама. Отже, для скорпіонів дивимось особисте життя, робота, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Особисте життя. Лицар Пентаклів, ну, власне, для когось це може бути якраз таки зустріч партнера. Зараз будемо прояснювати. Для самотніх скорпіонів Для самотніх скорпіонів тут така, дивіться, ситуація. Ви можете зустріти людину, дійсно, але внутрішньо ви не до кінця будете ще готові переступити через якісь свої попередні травми і вийти з ролі оцього самітника. Тобто тут вам питання довіри треба пропрацювати, бо ви можете дійсно втратити хорошу людину поруч з вами. Любовні трикутники. Так. Ну, дивіться, тут, в якій би частині любовного трикутника ви не знаходились, ви плануватимете зробити стосунки серйозними. Зробити стосунки серйозними ви будете на наступному тижні аналізувати, хто з партнерів а, вкладається у вас більше, і на основі цього будете рулити, будете вибирати самостійно. Тобто тут буде прийнято вами рішення, швидше за все під кінець тижня, з ким ви хочете більш стабільних стосунків. Ще е, тут може бути таке, що з одним з партнерів можете знаходитись на дистанції, спілкуватися через е, соцмережі, що може вас дуже сильно віддаляти. От, і ви, зрештою, приймете рішення, що ви так більше не хочете. Вам потрібен хтось тут, зараз, з вами, хто буде готовий брати відповідальність. Серйозні і стабільні партнерства. Що тут у скорпіонів? Так. Ох ти ж. Ну, дивіться. Кажу, як є. Наступний тиждень може бути великим намаганням. Це для тих, в кого проблеми в стосунках уже давно і вони прям такі серйозні. А для цієї аудиторії тут буде останній, скажімо так, останній ривок і намагання стосунки зберегти, але вас це, зрештою, не вдасться. Тут може бути забагато психологічних, скажімо так, проблем у вас або у вашого партнера, і ви будете розуміти, що вам потрібно це змінювати.
Тут або обом йти в терапію, таку серйозну, або закінчувати цю гру. Для тих, в кого нема, в кого, в принципі, все ок, нема бажання розійтися, що тут у скорпіонів? Ну, людей багато, історій багато, тому... Так. Ну, для тих, в кого, в принципі, все було окей, все стабільно і е, цілком вас влаштовувало, тут все так і залишиться. Більше того, тут вас можуть очікувати приємні сюрпризи від вашого партнера, або ж ви будете готувати сюрприз для партнера. А, маленька може бути якась поїздка, загалом просто приємний подарунок, який наповнить вас емоціями. Десь якийсь там триденний відпочинок навіть, але це вас зміцнить як пару. Рухаємось далі. Робота і кар'єра. Вау, туз жезлів. Для тих, хто з скорпіонів зараз не працює. Ну, тут можуть бути невеликі надходження фінансові, можуть бути виплати на дітей, або ваші діти чи внуки можуть вам допомагати якось фінансово. Загалом тут як такого пошуку роботи немає, і вас це влаштовує. Ну, ще в деяких випадках тут може бути заробіток на якомусь хобі, але він маленький, такий нестабільний, але це вас також буде радувати. Ну, не знаю, наприклад, щось там, а, якихось, не знаю, зв'язали шарф, продали. Ну, якось так. Хто в пошуку роботи із скорпіонів? Що тут буде? Ох, ви ж мої киценьки, тут ви доб'єтеся свого, тут буде е, класна вакансія. І ви пройдете конкурс, отримаєте цю роботу. А в когось ще прям з такою крутезною <laughs> зарплатою. Тут просто дерзайте, як то кажуть, все у вас вийде. Хто вже в нас в наймі працює із скорпіонів?
Так, ну, тут може бути ваше бажання поєднувати якісь дві роботи, або роботу і підробіток, так, щоб ваші колеги більш ніхто про це не знав, бо вам може все-таки здаватися, що ви не до кінця реалізуєте свій творчий потенціал на цій роботі. Тобто, ніби час проводите, ніби якісь гроші заробляєте, але внутрішнього задоволення немає. Ну, тут можна сказати, ну так і не повинна кожна робота приносити внутрішнє задоволення. Ну, а хто вам сказав, що не повинна? Якщо ви відчуваєте, що десь вам чогось не вистачає, то це у ваших силах подумати, як би ви могли отримати це і заповнити цю недостачу. Ну, хто вам сказав, <laughs> що от робота повинна там, це робота. Ну, само собою, що навіть хобі, якщо його монетизувати, це буде роботою, і це врешті-решт може перестати подобатись. Але ми всі різні. Для когось цілком ок працювати там на звичайній роботі, хтось навпаки хоче на якийсь фріланс. Тобто це все залежить від вас. Просто дозвольте собі сказати от, чесно. Я б хотів ще реалізувати себе десь в іншій сфері, наприклад. Поговоріть з собою. Для тих, хто фрілансер або в кого свій бізнес. Так, ну тут тиждень такий. Якщо це сімейний бізнес у вас, то тут прям дуже класно може поперти клієнтська база, багато-багато роботи і, ну, зокрема, всі гроші в сім'ю. Якщо це не ваша історія, якщо ви фрілансер, то тут ви будете балансувати між робочими задачами і проведенням часу із сім'єю. Тобто тут так п'ятдесят на п'ятдесят. Можуть ще випливати, знаєте, питання якихось ремонтів, якихось там ну, таких реновацій і так далі, то ви будете трошки попрацювали, трошки приділили часу сім'ї. Work-life balance. По фінансах, що у нас тут? Вони у нас тут не поють романси. Опа. А вони не поють романси. Ну, дивіться, по колесу фортуни, ну, колесо фортуни саме по собі ніколи не обіцяє прям якихось неймовірних грошей. Але воно обіцяє вам можливості. Да, як то кажуть, ніколи не просіть мільйон, просіть можливість його заробити. Уже перевірено неодноразово. Просто от сидите, можете думати, блін, дай, от всесвіт, дай мені можливість заробити на оце, на оце і на оце. І просто ви відкриєте очі, ви зрозумієте, що вам десь там написали, там подзвонили, там десь ще якоїсь роботи додали. І ну, це так працює. Та, треба мріяти, треба маніфестувати, треба... Ну, але на одних медитаціях мільйони не заробляються. <laughs> Скажімо чесно.
Тому тут вам дадуть можливості гарно підзаробити на наступному тижні. Просто вам потім з цими грошима треба буде, знаєте, що не, не впадати в оцю от е, король Людовік. <laughs> Тобто я, я маю гроші, я ось піду там потрачу, там потрачу, це куплю, і це куплю, і це куплю. Тут вам рекомендують все-таки не спішити витрачати ці гроші, бажано їх підзберігати, десь раціонально вкласти, але ну, не витрачати на розваги і так далі. От все, що заробите на наступному тижні. Ну, бо по колесу фортуни, от воно як прийшло, так може і піти. Тому будьте з цим обережні. Морально-психологічний стан. Ну, що ж це таке? Ленін в мавзолеї. Чому? Щось мені здається, що через стосунки, правда? Ну, зараз прояснимо. А, так. Ну, тут перше, це може бути, це може бути через стосунки, через емоційну напругу. Друге. Бережіть своє фізичне здоров'я. Також, якщо вам там от приписали якесь лікування, не бійтеся перевірити його ще в кількох лікарів, наскільки воно буде дійсно для вас позитивним, тому що ну, трійка пентаклів – це ще прийом різних препаратів. Можливо, треба краще там, перед тим, як приймати щось, прочитати максимально більше інформації про те, чи немає у вас справді якихось протипоказів, можливо, ще з кимось проконсультуватися. Тобто тут вам рекомендують прям дуже звернути увагу на ваше фізичне здоров'я, бо ну, воно може трошки дати збій. По четвірці мечів це може бути, бути недомагання, це можуть бути лікарняні листи, але тут би вам над імунітетом попрацювати було б класно, зокрема. Що нам карти порекомендують для скорпіонів? Ну, і тут дуже по, по цьому це ще може бути, давайте скажу чесно, психосоматика. Тому м- дивіться за собою, за своїми емоціями і не впадайте в крайності. Так, що тут порекомендують карти для скорпіонів?
Тут вам порекомендують, ну, це от як по тузу жезлів, не боятися бути яскравими, не боятися бути затичкою в кожній бочці, пробиватися, показувати всю свою силу і красу, не ховатися десь в мушлі. Дійсно, все пов'язано, ваш внутрішній стан, ваш зовнішній вигляд. От захочеться стати яскравіше, от, можливо, скорпіоном. Якщо це бажання у вас з'явиться, обов'язково це зробіть. Обов'язково. Ще мені кілька карт. Так, свобода, день, ніч, еліксир життя. Тут ще у вас, от для тих, хто самотній, як я вже казала на початку відео, бути самотнім і бути одиноким – це різні речі. Бажано, щоб ви не сприймали навколишній світ і людей, які захочуть з вами познайомитися на наступному тижні, а повірте мені, це швидше за все станеться, як щось дуже вороже, тільки тому, що вам, можливо, колись в минулому зробили боляче. Тут не треба ховатися за масками, тут не треба придумувати собі якусь там персоналію, та тут потрібно бути самими собою і чітко розуміти, що ви справді не готові до нових стосунків, чи вам просто страшно? Бо вам здається, що вашу свободу можуть якось обмежувати, бо не давати вам розкриватися, не давати вам бути яскравими. Тому тут попрацюйте з питанням довіри, і саме довіри до самих себе. Також в кого там тривожний тип, тип прив'язаності, теж класно було б попрацювати над цим. Або тривожно уникаючий, що, що ще гірше, <laughs> та, як то кажуть. Тобто тут до вас будуть липнути люди, з вами хотітимуть знайомитись, хотітимуть вступати в стосунки. Але якщо ви станете в позу, ну, ну кому буде від того краще, що ви будете кактусом? Нікому. Тому ось такий тиждень для скорпіонів. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і до нових відео.